XC90 в комплектації Plus Bright в білому кольорі Crystal White з бензиновим 250 сильним двигуном, м'який гібрид, 24 рік автомобіль, на пневмопідвісці, тонування з заводу, камери 360, парктроніки, передні, задні, бічні, це сезонна гума, 20 колесо легкосплавне, безключовий доступ на всіх дверях, чорний салон, шкіра напа, шторочки на дверях. Ці комплектації йдуть оздоблення деревом, натуральний шпон. Машина трьохрядна, семимісна. Ось такий доступ на третій ряд. На третьому ряді спокійно розміщуються пасажири зі зростом до 170 см. Є бустер для дітей. Діти, які вже трошки постарше, вже можна сідати навіть без дитячого крісла. Моніторинг сліпих зон, камери, самі максимальні фари, які вміють вирізати, омивачі фар високого тиску, протитуманні фари, передня камера, також тут схований датчик, радар адаптивного круїз-контроля. Ось так машина виглядає. Колір білий перламутр на сонці просто горить. Машина по наявності в Одесі офіційного дилера на Грушевського 39/3. Ми знаходимося. Крім цієї машини, ще є дуже багато інших варіантів. Що вам запропонувати? Давайте по салону пройдемося. Музика Harman Kardon, пам'ять сидінь водія пасажира, сидіння з перфорацією вентиляцією передні, підігрів переднього ряду і заднього ряду, підігрів керма, підігрів лобового скла, кришталева ручка КПП, запуск кнопкою, оздоблення деревом шпоном, знову ж таки, бездротова зарядочка, керування мультимедіа. Достатньо ще механічних кнопок залишилось. Повністю електронна приборна панель 12 дюймів, 9 дюймів мультимедіа, карти Google, CarPlay. Автомобіль відслідковує і очищує повітря, відслідковує стан повітря, повідомляє вам про те, що є алергени в повітрі.
Ось тут Google Play, посібник експлуатації, якість повітря, камери 360 таким чином працюють. Можна включити кожну камеру окремо. Машина вміє зупинятися, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад. Автоматично. Зеркало безрамкове, зовнішні дзеркала з автозатемненням, внутрішні також з автозатемненням, зовнішні дзеркала повністю електричні і зі складанням. Сидіння у нас анатомічні, дуже зручні, особливо в дальніх поїздок. Передня частина подовжується, бічна підтримка регулюється, є регулювання зони попереку. Електромеханічний ручник, автохолд, підігрів другого ряду. Ось так це виглядає з першого ряду назад. Хто розглядає до придбання таку машину, будь ласка, звертайтесь по наявності у офіційного дилера в Одесі. Є ще в кольорах в чорному кольорі, в бежевому кольорі по наявності маємо. Також бензинові машини. Є дизельна синя машина, є дизельна чорна машина. Тому завітайте до нас на Грушевського 39/3 або зателефонуйте, будуть контакти в описі. Підписуйтесь на мою сторінку, тут постійно виходять оновлення. Ті машини, які ми отримаємо нові, ви завжди зможете відслідковувати, знати про новинки наші, про вартість. Вартість цієї машини, до речі, 66 650 євро. Дуже гарна ціна. Наперед максимальну комплектацію, фактично з усіма опціями, які доступні для цієї комплектації, крім панорамної стелі. Тут немає панорами, але не всі її хочуть насправді. Тому ось така машина. На все добре. До нових зустрічей.